Так, хотів так красиво записати все одним файлом, але вибачайте, трохи збилося і все ж таки файли розбилися на два. Отже, останній момент, що хотів розказати на сьогодні, це по знаходженню констант. Значить, у нас є система двох рівнянь одинадцять дванадцять, і тепер, так само, як в перехідних процесах, нам треба знайти значення констант, відштовхуючись з початкових умов, тобто від значення початкової координати х дорівнює нулю. Ми в початковій координаті поміряли напругу і струм е, звичайним вольтметром і амперметром на вході. Ну і тому, відповідно, і називається рівняння довгої лінії при відомих напругах і струмах на початку, ну або на вході. І рахуємо значення констант. Що значить х дорівнює нулю? Це значить, ми ось в ці рівняння одинадцять дванадцять підставляємо значення х дорівнює нулю. Тобто все, як робили в перехідних процесах. Отже, експонента стає одиничкою в кожному з випадків. І у нас два рівняння. У один на вході дорівнює а один плюс а два, і один на вході дорівнює одиничка на зет це, де зет це – це параметр лінії, тобто це її характеристика, якийсь комплексний вектор. На дужку а один мінус а два. Відповідно, з цих двох рівнянь, з двома невідомими, ми знаходимо а один і а два. Ну, наприклад, додаємо їх між собою, множимо, наприклад, на одиничку на z ліву і праву частину, щоб вони були еквівалентні. І коли ми додамо перше і друге рівняння, у нас залишиться а один, тобто ми зможемо знайти значення а один через напругу і струм. А якщо ми їх віднімемо, у нас, відповідно, скоротяться перші доданки, а додадуться другі. І ми знайдемо а два з напруги і струму на вході. Тобто, ось таким чином ми і знаходимо значення цих констант. а один дорівнює через напругу і струм такій штуці, а два такій штуці. Відповідно, ми їх підставляємо в рівняння одинадцять дванадцять, де ці константи знаходилися, і отримаємо ось такий розв'язок, який називається рівнянням довгої лінії при відомих напрузі і струму на початку. А що у нас зазвичай дано за умовою задачі як відомі величини, які ми поміряли? Це, і взагалі, про що говорить це рівняння? Ось якщо у нас є довга лінія у вигляді двох проводів, то що значить це рівняння? Це значить, що ми поміряли напругу і струм на вході, тобто на вході поставили амперметр, на вході поставили вольтметр, поміряли ці два діючі значення. Ще під'єднали фазометр, ну, наприклад, щоб поміряти кут фазового зсуву. І таким чином ми отримали два вектори. Ну, наприклад, струм з нульовим кутом, а напруга на кут фазометра відрізняється від струму. І ось таким чином ми отримали два вектори на вході по вимірам. Далі ми заміряли параметри лінії, тобто ми, за, грубо кажучи, паспортними даними цієї лінії, знаємо чотири первинних параметри. Ось значення тих погонних величин, оми, сіменси, генрі, фаради на кілометр віднесені. З них ми перераховуємо за формулами, які наведені вище, вторинні параметри, тобто хвильовий опір і коефіцієнт поширення у вигляді двох векторів. Це рівнозначно. Ви або знаєте чотири первинних параметри, або знаєте два вторинних. В нашому випадку ми знаємо два вторинних, ось вони, і виходить праворуч, всі величини у нас відомі. Ми їх просто підставили за вимірами і даними по лінії, і таким чином, підставляючи величину х, тобто координату від початку, скільки кілометрів від цих вимірів ми рухаємося. Ми можемо для будь-якої перерізу лінії, тобто в залежності від того, скільки кілометрів підставили, в будь-якій точці лінії знайти діюче значення напруги і струму у вигляді вектора. Тобто ці рівняння дають нам струм і напругу в будь-якій точці лінії. А як ми бачимо, цей струм і напруга залежать від координати х. Є таке. Е, тепер, е, тепер це рівняння можна скоротити, тобто записати більш компактно. Е, суто, щоб воно було коротшим. Як ви бачите, у вас є дві експоненти, причому вони однакові. Єдина різниця експонента з від'ємним показником і з додатнім. Ну і вони ще діляться навпіл. Е, можна скористатися так званими гіперболічними функціями, тобто так званий гіперболічний косинус і синус, які за визначенням є е, дві експоненти, у яких протилежні знаки показника. Показники однакові, відрізняються лише на знак. Косинус – це сума, синус – це різниця. Тобто тепер замість рівняння чотирнадцять п'ятнадцять Ось. Можна записати компактніше, якщо е, роз... об'єднати напруги між собою. Ось У один об'єднуємо, буде Є з мінусом, Є з плюсом. І це буде напруга помножити на косинус. Далі струми об'єднуємо. І один і І один взаємно додаються, це буде дві експоненти зі знаком мінус, тобто синус. Ось. Далі знов напруги додаємо, це буде різниця, експонент, тобто синус, ну ще z поділити на z. І струми між собою додаємо, причому мінус на мінус дасть нам плюс, тобто це буде сума експонент, отже косинус. Отже, в більш компактній формі ці саме рівняння записані наступним чином. Через гіперболічні функції, ну і це така, так само називається рівняння довгої лінії. Е, в принципі, у кожної форми є свої е, плюси і мінуси, тобто верхні рівняння вони для певних задач краще використовувати, нижню форму рівнянь теж для певних задач краще використовувати. Е, коли яка форма більш доцільна, трошки згодом скажу, поки залишаємо в пам'яті, що вони і та, і та математично абсолютно рівнозначні. Так, це перший момент. Другий момент, цю саму систему можна переписати, якщо ми поміряли навантаження, тобто в тій самій задачі, ті, та сама лінія, ви ж можете під'єднати амперметр на навантаження. Це вольтметр у нас. Вольтметр на навантаження, амперметр на навантаження і фазометр на навантаженні. Поміряти величини і знайти напругу і струм на виході, тобто у вигляді значень У два і два. І е, від цього у вас, в принципі, нічого не має змінитися, тобто ви маєте отримати розв'язок задачі так само для будь-якого перерізу лінії напругу і струм в цій точці. Е, як це робиться? Це переписується, називається рівняння довгої лінії при відомих напругах і струмах на навантаженні, е, робиться суто заміною змінних. Тобто замість загальної, замість ікса від початку використовуєте, що загальна довжина лінії L, і берете х' від кінця.
Іноді x' ще позначається y. Ну, це в залежності від літератури, можете зустріти так, можете зустріти так. Тобто, грубо кажучи, якщо у вас десять кілометрів лінія повної довжини, і вас цікавить точка там чотири кілометри від початку, то це те саме, що знайти шість кілом... точку шість кілометрів від кінця. Отже, якщо ви поміряли на початку, то вам треба точка чотири кілометри від початку, а якщо ви заміри зробили в кінці, то вам треба точка шість кілометрів від кінця. Ось, в такій парадигмі переписуємо, тобто замість х пишемо L мінус x', логічно, і підставляємо в рівняння довгої лінії, тобто ось або в цю систему, або в цю систему, замість х підставляємо L мінус x'. Тут навіть підставили з константами А, тобто ще ось в систему одинадцять дванадцять. Окей, не проблема. Ну навіщо це робиться? Щоб константи переписати. Тобто нам, в принципі, можна записати в розв'язок. Ми отримаємо коригуючі множники, які трошки змінять константи а один, а два, а можна відразу записати е, до знаходження констант е, x' і, відповідно, константи вже знайти нові значення під е, параметри заміряні, заміряні в кінці лінії. Давайте так і зробимо. Отже, ми в рівняння, де знаходимо констант, записуємо x дорівнює L мінус x', тут має бути штрих. Е, відповідно, в експоненті стає два доданки. Крім гамма x', яка є змінною, ще з'являється гамма L, яка є константою. Тобто L – це число, а не параметр. Відповідно, це константа. Відповідно, замість а один гамма L у вас стається а три, якась нова константа. Замість а два гамма L у вас стає а чотири. По струму так само. І тепер ми підставляємо значення кінець лінії, тобто нульовий кілометр від кінця, в якому заміри зроблені у два і два. І це так само експоненти наші перетворює на одиничку, тобто ми отримаємо систему рівнянь ось таку. Е, до речі, ось ці записи, цей конспект я вам зброшу, тобто без проблем, він у вас буде, передивитися разом з відеозаписом. Е, і таким чином рівняння довгої лінії знаходимо константи а три, а чотири, вони, ну, дуже схожі на константи а один, а два, ось, там з точністю до знаку, і замість у один і один там знаходяться у два і два.
А, ось вони. І таким чином рівняння довгої лінії від кінця в звичайній формі ось таке. І якщо ми знов їх перепишемо через гіперболічні функції, буде ось таке. Тобто для довгої лінії у вас є чотири системи рівнянь. Пара для запису від початку, пара для запису від кінця, і всередині цієї пари є розвернута форма через експоненти і є згорнута форма через гіперболічні функції. Ну, будь-яка з них вам, відповідно, дає напругу і струм в довільній точці довгої лінії. Ось це розв'язок. І останній, вже точно останній момент на сьогодні, довга лінія як чотириполюсник. Значить, ось як бачите, кінець лекції, наступна лекція буде другою. Відповідно, ми ж сказали, ми ж сказали, що довга лінія за своєю структурою – це дві точки на вході, дві точки на виході. Тобто це, по суті, чотириполюсник. Отже, вся математика для чотириполюсника так само має бути е, можливою для використання і для довгої лінії. Якщо ви подивитесь на рівняння довгої лінії, е, наприклад, що значить чотириполюсник? Вхід-вихід. Це значить, ми довгу лінію розглядаємо як єдиний об'єкт. Тобто, да, вона за своєю структурою залежить від координати. Да, якщо ми хочемо порахувати щось всередині, то нам треба рахувати через попередні рівняння. Але ми ж можемо порахувати не тільки всередині, а просто співставити вхід і вихід. Тобто просто співставити весь об'єкт загальної довжини L, як через нього проходить сигнал. І це буде чотириполюсник як єдиний об'єкт загальної довжини L. Тому якщо ми підставимо в наше рівняння замість х', ну або так само замість х, абсолютно немає різниці, повну довжину лінії L, тобто ми знаходимо не довільну точку від кінця, а знаходимо всю лінію, тобто весь об'єкт від кінця, то у нас тепер будуть співставлені У один і один на вході і У два і два на виході. Ось ці чотири параметри. А, і, відповідно, це буде рівняння, яке ви бачите, порівняєте з матеріалом попереднього семестру і рівнянням чотириполюсника. Абсолютно ідентична структура. Ось ваші рівняння чотириполюсника, ось рівняння довгої лінії. Чим відрізняється? Тим, що в чотириполюсника були коефіцієнти А, а тут у нас гіперболічні функції. Порівнюємо між собою.
Що таке А один один? Як ми бачимо, це гіперболічний косинус від гами і довжини. І то, і то є комплексним вектором. Що таке А один два? Це гіперболічний синус на хвильовий, на хвильовий опір. Теж число, комплексний вектор. І так само кожний з коефіцієнтів у нас визначений, однозначно визначений. Ось вони записані в табличку. Причому ще одна цікавинка, якщо ви уважні звернули увагу. У вас діагональні коефіцієнти А один один і А два два, вони рівні між собою. Ось якщо пам'ятаєте тридцять третю лабораторку, то це називається симетричним чотириполюсником. Тобто, коли у нього коефіцієнти А один один, А два два безрозмірні, однакові. До речі, яка розмірність? А один один безрозмірний, А два два безрозмірний, тому що вольти – вольти, ампери – ампери. А один два в омах, ви це бачите. А А два один в сіменсах, ви це теж бачите, тобто одинички на оми. Або у сіменсах. А, відповідно, чому цей чотириполюсник симетричний? А, тому що довга, довга лінія однорідна, тобто це проводи, у яких не змінюється ні геометрія, ні матеріал, ні якась ізоляція, якщо вона є. Це один, це однорідний об'єкт, тобто об'єкт з незмінними параметрами. Тому, звичайно, що таке симетричний чотириполюсник? Це чотириполюсник, у якому сигнал змінюється однаково. Якщо ви його посилаєте в прямому напрямку, то коефіцієнт поширення такий самий, як буде коефіцієнт поширення в зворотньому напрямку. Тобто немає значення, як ви пропускаєте сигнал, він буде проходити однаково в обох напрямках. Ось, наприклад, в вашій лабораторці у вас був несиметричний чотириполюсник, тому що у вас з однієї сторони була котушка, а з іншої сторони конденсатор. То, звичайно, тут є різниця, як ви направляєте сигнал, в якій послідовності. А для двох проводів однорідних, то, звичайно, немає різниці від напрямку руху. Отже, ось коефіцієнти чотириполюсника. І можна використати Т-схему або П-схему заміщення, так само, як в теорії в конспекті минулого семестру, тобто можна замінити повздовжні або поперечні елементи через параметри А виразити, тобто замість довгої лінії можна справді порахувати ось таку простеньку схему заміщення. Е, єдине що, Якщо знов-таки ви були уважні, я на початку лекції сказав, що довга лінія, вся її фішка, що ми оцінюємо довжину. Тобто нам треба враховувати довжину. А і не можна розглядати як матеріальну точку. А тепер я вам показую чотириполюсник, який, по суті, є матеріальною точкою, і кажу, що довга лінія – це матеріальна точка. В чому е, підводні камені? В тому, що всередині цього чотириполюсника, всередині цієї зосередженої схеми матеріальної точки вже, вже зашита правильна математика. Тобто, якби ми спочатку намалювали такий об'єкт і користувалися математикою з минулого семестру, то у нас відповідь була б неправильна. Але ми пішли іншим шляхом, ми записали загальну схему, в якій врахована довжина, записали загальне диференційне рівняння, тобто загальні телеграфні рівняння, розв'язали їх в загальному вигляді для синусоїдного сигналу. І всередині цієї математики зашито те, що цей об'єкт має розмір. І вже як наслідок правильних розрахунків ми для всього об'єкту як єдиної цілої записали зосереджену схему заміщення і матеріальну точку. Тобто все правильно пораховано, це можна робити, відповідь буде правильною, але всередині цієї відповіді вже зашиті правильні математичні рівняння і е, природа цього об'єкту. Тому ми змогли це зробити. Ось така справа, все. На сьогодні все, що хотів розказати, розказав. Е, якщо будуть якісь питання, то з радістю буду відповідати. А так, з мене наступні відео будуть. І, відповідно, всім гарного дня, удачі і бережіть себе. На все добре.